Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Хочу встановити рекорд України по кількості вертепів.
Ага. Думаєте, вдасться?
Ну, залежно, скільки вертепів приїде, але думаю, що вдасться.
Щоб вчасно розпочати підготовку до цього, що ми також сьогодні зібралися, до встановлення рекорду України, нам потрібно зараз всім зареєструватися.
По четверо стаємо. Не по одному і не по двом, по четверо.
Останній рекорд був два роки назад на Івано-Франківщині. Взагалі Івано-Франківщина найбільше колядок встановлювала рекорд. Це була нова радість стала, там різна було і на кількість людей. Спочатку було півтора тисячі, потім чотири з половиною, а потім кількість вертепів і різних організацій.
Це прийшло мені ідея, мені, вона десь прийшла мені на службі Божій. Мені часто приходять такі ідеї, коли я молюся на службі Божій. Розумієте? І потім я довго з нею боровся, чи робити, чи не робити. Найперше, коли е, я вирішив це робити, я звернувся до отця Івана Гальо. Навіть я перед тим з ним ще радився, як це потрібно робити. Отець Іван Гальо, він є капелан вісімдесятої бригади, він двадцять два роки, здається, прослужив парафіяльним священником і тепер прийняв, прийняв присягу і пішов капеланом на вісімдесяту бригаду. Він каже, треба, дійсно треба, величезна потреба, особливо в дронах.
Четвертий праздник, наша перемога.
Фестиваль вертепів, тому приїхали показати свій, свої костюми гарні.
А чим у вас особливий?
Вертеп. Ну, та кожен вертеп особливий по-своєму.
А вас, крім чорта, хто ще є поганий?
По, ну, ще один чорт.
Путінів нема?
Путінів?
Лукашенко?
А ми Путіну скоро голову, голову відрубимо.
А ваш вертеп якийсь особливий? Ну, чим він?
Ні, нас цього року класичний. Нас минулі два роки був про війну і про коронавірус. Цього року ми вирішили класичний робити.
А чого?
Та е, фантазія закінчилась.
Тому що у нас є сучасний вертеп, в пошуках різдвяної зірки. Ми мали свою коляду і під цю коляду ми побудували вертеп.
Різдвяні всім Боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й
Ми переосмислюємо постійно вертеп, ми маємо, ми кожного року пишемо свій, наприклад, в Мшанці ми пишемо кожного року новий сценарій. Тобто, щоб він був актуалізований. Ми зберігаємо е, суть вертепу, так, радість Христа, і історична підстава, але крім того й додаємо такі. Так.
І у вас з'явилися які персонажі тепер?
Е, ну, у нас є кум і кума, ми переосмислюємо жид і жида. Тобто так, бо це, це та, та, ми переосмислюємо так.
На часі вже переосмислювати?
Ми просто робимо такі кум і кума у вигляді таких нових українців в негативному значенні, знаєте, то хабарників, е, там, піяків і так далі. Тобто все так ми робимо. Є військовий З С У, тобто Путіна в нас не було.
А чому?
Не, в нас не вистачає дітей, ми з трьох сіл збираємо, щоб вистачило дванадцять дітей на вертеп.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
То прикордонний вертеп.
А, то реально всі військові.
Так, то реально прикордонники всі, так.
А ви звідси, та все?
Приш, так, прийшли з кордону, охороняли кордон, прийшли, передягнулися і з народом, і з народом.
І це всі, хто передягнений, це теж прикордонники.
Так. Елемент вертепу на різдвяних святах відрізняють українців від інших країн Європи. І це е, така традиція, яка е, лише в Україні, в Україні є. І ми повинні цього і цінувати, і берегти, і передавати новому поколінню.
О, так, це Старий Самбір, найкращий в світі вертеп. Знаєте, приїжджайте, туристичне місто, воно просто прекрасне. І дуже дякую пану фотографу, режисеру, який зараз знімає нас. Ссылка в біо.
Посилання. Підписуємося.
Христос народився. Ви готові зробити рекорд? Готові?
Сніг іде, падає на землю,
Коли ми виготовляли цю зірку, потім ми їх освячували, владики наші їх освячували, і ми роздавали кожному, хто підтримав нашу акцію. Це от якби символ приналежності до цієї і символ того, що ми збираємо на дрони. Так? І ці зірки тепер всюди роз'їжджаються.
Кольори.
Кольори – це є авторська зірка художника Івана Платка, який її виконав в стилі кольорів вісімдесятої бригади.
Не було різниці, як це колядує. Чи це колядує село, чи це колядує організація, чи це будь-хто міг взяти зірку. І поліклініки, лікарні колядували, села колядували, окремі парафії сільські, дитячі школи, музичні школи. Це без різниці. Ти береш зірку, йдеш, приносиш гроші, даєш їх, купляємо дрони, б'ємо ворогів. Це не святкування, це далеко не до святкування. Коляда, коляду, в нас колядують і коли жалоба, і коли піст, і, і коли на похороні люди також колядують. Коляда – це трошки інше, як святкування, це віддання честі народженню Ісуса. І це не святкування, це традиція. Традиція близька до релігії, хоча в ній щось є язичське, але, але це наші традиції, і вона колядувати можна в будь-який час. В будь-який час, що би не було, що би не ставалося, колядувати можна і треба. Бо це є прославлення народження Ісуса Христа.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Ви поганий герой чи хороший герой? Злий чи добрий?
Поганий.
Поганий. А що ви робите поганого в вертепі?
Краду всяке.
Що робите?
Краду, продаю.
Крадете? Ага.
Я цар. Я орк.
Орк.
Так. Я воїн.
Воїн Небесної Сотні.
Чорт!
Мошко, жид, єврей, як хочете.
Воїн. Воїн Небесної Сотні.
Воїн номер два.
Я ангел. Пастух.
Священик.
А де ангела крила?
Загубив. Коляда файна була, пропив з мошком.
І ви ходите по хатам?
Так.
І заробили того року багато?
Так.
І все на різдвяні пташки?
На З С У.
На З С У. І скільки, якщо не секрет, ви сорок тисяч зібрали?
Тим пташкам, на які ви збирали, прилетять до нас сюди, на передові позиції Донбасу, і допоможуть нам, щоб оцей мир прийшов на нашу українську землю.
Я встидаю.
Ми ходили по місті Біберка, нашому, в якому мешкаємо, а також їздили по області, по парафіях.
А ви багато зібрали на їм на пташки, на дрони?
п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч.
Бачите, що я герой УПА, трохи маю автомата якогось файного.
У нас три царі в вертепі, і ми хотіли це поєднати з сучасністю, типу як в вертепі це три царі, а в сучасності в нас козак, З С У і герой УПА.
А у вас форма е, чия?
Чия татова.
Татова? А тато служить?
Так.
Він зараз тут чи... Е...
Він зараз на свята приїхав додому, він має ну, скоро їхати на полігон, на тренування і їхати вже на передову. Як почалась війна, він зразу пішов. Добровольцем, так.
Це буде тут особлива енергія, і хочу попросити кожного з вас сьогодні, колядуючи цю неймовірну колядку, придумати про наших захисників, про наших воїнів, завдяки яким ми маємо можливість збиратись разом.
Так, друзі, ну все, Ми знаємо, пішли.
Поїхали!
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна.
І Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Слава Україні! Ви величезні молодці! Ми йдемо рахувати і калькулювати кількість, готувати протоколи для оголошення результатів вашого співу. А вас...